Хочу поділитися з вами результатом використання крему ліфтингу «Янтар», оскільки дуже багато часу проводжу за кермом, і очі, звичайно, втомлюються, особливо коли їдеш ввечері. З'являється і почервоніння, і очі болять, мене водії зрозуміють, таке враження, ніби як в очі піску насипали. І от цій проблемі нам може зарадити крем-ліфтинг «Янтар» від торгової марки New Life. Беремо невеличку горошинку таку кремчику на цей пальчик безіменний, оскільки він у нас тут найніжніша шкіра, ми його менше ним працюємо, так? Наносимо такими легкими похлопуючими рухами на шкіру навколо очка. І якщо нам ще й вдасться кілька хвилин, хвилин 5 просто посидіти з закритими очима, то після того таке враження, ніби як ми відпочили після двогодинного сну. Крем-ліфтинг «Янтар». Чому янтар? Тому що в складі є янтарна кислота, ну і, звичайно, рослинні екстракти. Цей кремчик не тільки допоможе нам впоратися з втомою очей, він і прибирає темні кола, він турбується про нашу шкіру ніжну навколо очей. І, крім того, усуває зморшки, мімічні ці гусячі лапки, і навіть покращує зір, оскільки по судинках потрапляє на очне яблуко і сприяє покращенню зору. Я думаю, що ця інформація буде корисна, її оцінять не тільки водії, але й люди, які багато часу проводять за гаджетами. Ну, раджу, обов'язково спробуйте, і ваші очки скажуть вам дякую.